Отже, Україна припинила транзит газу до Європи, російського газу. Поставимо питання, а в чиїх інтересах це зроблено? І тут поставлено ще одне питання. У нас досі немає відповіді, а хто ж таки підірвав три з чотирьох гілки північних потоків, який теж транспортував газ, ви пам'ятаєте, у Європу. І звідки тепер нарощується транспортування скрапленого газу? Нагадаю, Сполучені Штати у 2023 році стали країною номер один експортером скрапленого газу по світу, зокрема і на 30 європейських газових терміналів, терміналів прийому скрапленого газу. А там підходить катарський газ, уже фактично підійшов, спасибі, от Сирію звільнила Україна. А там є нарощування в Норвегії. Ну, ви знаєте, що Гронінгенське родовище фактично законсервоване в Нідерландах, бо воно становить сейсмічну небезпеку для маленької Голландії, бо там як дамби впадуть, то й Голландії не буде. От, відповідно, міняється цей газовий баланс, з нього виключається Росія, для Росії нафта і газ є основними джерелами валюти. І це місце займають Сполучені Штати і інші цивілізовані країни.